Всім привіт! Сьогодні пересадив чорних кроленят. Перший раз бачу ніпельну поїлку і зразу знаю, що тут вода. Е, пересадив я їх від чорної кролички. Там того разу е, виводку було дев'ять штук. Е, в неї другий раз ці кроленята, другий раз вона вродила. Так що файні кроленята. Получилося з вісім кроленят. Ой, вісім. Того разу було сім, там того було дев'ять. З тих сім кроленят получилося п'ять самичок. От тут ті всі п'ять самичок сидять. І два самці. Ну, звісно, поки що вони хай сидять, а потім як вони підростуть, і їм буде мало місця, але я вже зроблю ще, ще дві клітки і ще дві з них е, перекину в другу. Поки що хай сидять. Е, вчора прийшла до мене посилка. Я замовляв такі о ніпельні поїлки літрові. Замовив їх вісім штук. Дві сюди вчепив і дві сюди вчепив. Ну ці вони з мамою сиділи, вони знають, що таке ніпельна поїлка, вони з самого народження пили. Так, е, замовляв я ще. Де той ящик? Так, замовляв я трапіки, щоб мали як сидіти. От. Шість трапіків. Тут ще на нові клітки лежать. І такі во нейлонові кормушки. Дуже файні. Там були ще такі прості з пластмаси, але вони дуже скоро згризаються. То я замовив от такі о. Вони теж згризаються, але дуже помалу. Вони їх гризуть, гризуть, гризуть. От, бачите, е, в нього та кормушка вже два роки. І за два роки він її тільки чуть-чуть згриз. От. Чуть-чуть тільки згриз. Він її гризе, гризе, але там дуже-дуже мало що згризається. Би поставити любу якусь таку пластмасу, ви зранку прийдеш, прийдеш, її не буде. Так що е, нейлонові поїлки, кормушки вони файні. Е, самцям не купляв. Самцям не купляв ніяких там ніпельних поїлок, бо думаю, ай, хай буде так. Вони так води мало п'ють. Сюди можна залити е, трошки і все. Так що їм такого. Тут теж вже йому причепив. А тут бо тут треба сітка дрібніша, не налазе. Треба буде вирізати отак квадратики.
І запхати. То вже завтра. Бо нині нема трохи часу. От, там того разу я купляв ті во півлітрові. Ну то трошки з іншої фірми вони. Тут, бачите, кролики намальовані. От. А кріплення сам робив, бо не додали комплект. Того разу я їм сказав, що вони додали. Вже таких помилок не робили. От таке кріплення. Тут з алюмінієвого дротика, воно такі дуже скоро ламаються. Ці вже такі металічні. Вони вже тверді. Так. А тут просто їхня пише фірма, код, а, а малюнку нема. От, дуже файні. Я завжди колись не мав ніяких там якісь консервні банки чіплялися. То, то, то все фігня. Тіво, то є тема. Файно. Кормушки. Кормушки, поїлки. Можна. Колись я купляв, е, то чіпляв і на корм, і на воду. Тіво нейлонові. А тепер я вже собі купив, можна залити, якщо сидить в клітці, наприклад, три-чотири, їм тих ось сімсот, тут є в цій чабарці, є сімсот мілілітрів, ну сімсот грам. Більше як півлітра, але тут їм все одно мало не вистачає. Сюди залив літру, можна спокійно сутку води не доливати. Якщо сидить таких о два, то їм тут на дві сутки вистачає. От бачите, вчора вечором я їм залив, нині теж вечором прийшов, ще такого. Їм ще до ранку може хватити. Але я все одно долию. І так, все, посилку я вам показав, що я купив. Я трошки обновка якась в мене є. Ще лишилося тільки клітки зробити. І вже трохи буду мати спокій. Він поживає, вже завтра буде тиждень, як я собі купив. Зранку даю. Е, тепер в них інший раціон. Е, і файно ростуть, і менше корму йде, і менше зерна. Даю е, їм зранку суміш зерна овес, пшениця. Деколи кукуруза, деколи так, овес і пшениця. А вечором даю комбікорм. Так само зі всіма. Ну тут я їх вже почав годувати комбікормом, вже догодую їх до трьох місяців. А тихо почну так годувати. Зранку, я їх відсадив вечором вже. Не показував, бо щось нема часу, у мене телефон ще був розрядився. Буду зранку давати зерно, а вечором корм. Така в них буде дозування корму. Подивимося, як вони будуть рости. Качани лежать, бо ті не навчені, вони не їли, не знають.
Е, мамаші вже я відео е, викидав на канал, її спарував з бургунцем. Інтересно, які будуть кроленята, я її ще ніколи не парував бургунцями, тільки каліфорнійцем і полтавським сріблом. От вона і лежить, сосна, кукуруза, корм, що надавав, не доїла. Вона така трохи худа. От, самичка роде п'ятий раз. Яка вона підтягнута, вся, не, не, ну, типа, і, і худа, і не худа. Так само того чорна. Чорна взагалі худа. Я не знаю чого, вона комбікорм їла і коли кіт находила, і коли вродила, ще в досі. Не знаю, чого вона худа. Кроленята вона роде. Ну я просто не маю, не маю ще так багато самичок, я її би не тримав. Роде як мізинець, отакі о маленькі. Я як на третій день після е, народження її, як вона їх родила, я заліз, я думаю, капець, як я би мав інші самички, дві там, наприклад, в один день вони вродилися, народили, то я її би не тримав, тих кроленят би викинув, ну але я не мав. Думаю, ладно, буду тримати. Ну все, вона їх вигодувала. Вони на чотири дні молодші від отої. О, вони на чотири дні старші від тої. В них вага зараз п'ятдесят днів півтора кілограма. В них вага просто бомба. А тихво вага кілограм. То, що вони на чотири дні молодші. Ну, не видно, що вони цей, але той вік, свій вік, який вони були такі во, ну, вони зараз файно виглядають. Не знаю, подивлюся, якщо вона третій раз її відгуляє, вона знов таки вроде, я її вже більше тримати не буду. Ну, вона маленька, маленька самичка, але файна мама. Перший раз допускається там сім-вісім кроленят, щоб вона вигодувала першу кролця, а тут а, вона дев'ять і вигодувала, ну вона мамаша добра. Бачите, ніякого підборіддя того немає. Ну, я їх не стараюся загодовувати, що вони файно відгулювали. Бо проблеми є, от як отово лежить. Вона, е, я не знаю, вони є сестри. От, того і чорна. То є рідні сестри. Вона вже вродила другий раз, другий. А того принцеса, що вона думає? І, і я не знаю. Я її відгулював третього листопада, сьогодні є третє грудня. Вона рвала пух ще з, з другого грудня. Нарвала, положила в маточник. Отамо. У кроленят нема. Я зранку прийшов, думаю, о, вже будуть, бо вона ще вчора рвала. Нині цілий день рве, не знаю, де вона той пух з'їдає чи що. Ну, тому трошки є щось пуху. Ну, кроленят там нема. Рве пух. Живіт як бочка, просто величезний. Я сам в шоці. Я не знаю, вона лежить, їсть і пух рве. Ну я надіюся, що тої ночі будуть. Бо якщо тої ночі не будуть, я не знаю, треба буде щось їй колоти, щоб вона розродилася.
Я надіюся, що буде. Бачите, вони рідні сестри. Чорна вже вродила просто другий окрол. А вона що ну думає і навіть не думає. Його сидить її все, все одно. Як видно, схватки, щось там вони рухаються, вона починає рвати пух. Перестають, все, зразу о, лягає. Яке вона підборіддя має, яка вона жирна. Порівняти з тою, то капець. От такі то кролячі справи. Ну нічого, надіємося, що завтра будуть малі. Завтра е, викладу відео, як я бу- буду знімати, що вона там народила. <laughs> Мені самому вже інтересно. Ну, надіюся, що буде все добре. У неї живіт великий, вона буде мати поза десять. То певно, якщо вона буде мати поза десять, то рекорд. Того і того вони ще не мали дев'ять, вона сама, е, вона мала дев'ять і вона мала дев'ять. У мене ще десять кроленят не було. Колись я ма- тримав кроликів рексів, то вони родили по шістнадцять. Е, маточник, <laughs> той самий маточник, відтягую на п'ятий день чотири-п'ять трупіків. Вигодовлювала саме більше максимум одинадцять. І два таких було самих найменших, видно, що їм е, соска не хватало. О, вона с- собі сидить, як видно, що вони там рухаються в животі, вона думає, що вона вже буде родити, рве пух. М, Кобаса сидить. Дуже довго я її не міг відгуляти. Чорна, чорна, відгуляла чотири місяці. В п'ять вона родила, а того відгуляла в одинадцять. Ну я на неї вже думав, що вона всього чесно так не вродить, то вже з неї буде е, шашличок. Ну але повезло. Все, більше такого нічого не маю розказати. Тут в цій клітці треба буде порядок зробити. Дуже великі шпари. О, такі вона два пальця. Трохи позгризали. Тут ось зірочка тут жила, я потім переселив зірочку сюди, тут та рижа сиділа, робила там гніздо, я думаю, маточника не запхаю, треба другий робити хіба. Але я ще матеріалів таких не маю, щоб зробити другий маточник. Думаю, треба купляти. А тут вроде скоро. Я її переселив на низ, тут трошки вона більша, ширша, запхав маточник і хай сидить. А тут сюди, во, а завтра, завтра, післязавтра зроблю тут, позашиваю ці дирки і назад її переселю. І тут треба буде порядок поробити, помалювати і хай стоїть.
Я спочатку, як переселяв, ну, від неї, від зірочки, тих во, е, той во має таку лапу криву. Я спочатку думаю, а всяке може бути, вони вже підросли, почали влазити в гнізда. Десь думаю, тут во вивихнули е, типу лапу. Я беру другого, він теж має таку криво. Потім ще беру одного. Той чорно-білий, один, чорно-білий, два, і там той. Всі мають три вивихнуті праві лапки. Таку во сторону всі. То я вже не думаю, що вони хіба так собі вивихнули. Я думаю, що вони так народилися з такого народження. Сосну люблять. Все, більше такого немає нічого розказати. Сіна їм нині приніс. Бо запихав мішки, коли мав <laughs> чотири-п'ять кроликів, коли я ще молодняк був маленький, то приносив мішку, а тепер набрав багато, щоб вже не бігати і не носитися. Все, всім пока.